Знайомий відкладав життя на старість. Не витрачав грошей, хіба що малість. Казав, грошима треба дорожити, на схилі віку будеш добре жити. Не купував своїй дружині квіти. Не бачили цукерок його діти. Дружина жартувала: ти як кріт, він злився, ще витрачатися не слід. Роки неслися, як бурхливі води, але ніхто ще не змінив природи. Життя неслось, як вихор, і завмерло. Дружина захворіла і померла. Ридає старий кріт біля ікони. Навіщо мені кляті ті мільйони? Як так? Питає у іконостасу, є все, щоб добре жити. Окрім часу. Живіть, благаю, так, як вам вдається. Не все на цьому світі продається. Багато від чого немає спасу. Не відкупити втраченого часу.